Інформація для жорстких фанатів, які мені пишуть: якщо ти там то зробиш, то зробиш, то зробиш, ми тобі там фляжку дамо, то вишлем, то зробимо. Дивіться, любі друзі, по-перше, я дуже люблю подарки, якщо що. По-друге, офіс в центрі Кьольну, адрес є на карті, якщо ви щось хочете вислати, окей. Але якщо ви щось мені хочете подарити, дивіться, є дві штуки, які загалом топ. По-перше, я фанат аніме, я взагалі без аніме не живу. Мій кумир, от прям це от мій шлях ніндзя, це Наруто. Загалом я люблю аніме, але от хроніки і Наруто — це прям імба. І Sega Mega Drive 2 16 біт. Якщо в когось валяються картриджі, вам вони не потрібні, <laughs> можете подарити мені. Буду дуже радий. До Sega Mega Drive 2. А якщо в упаковочках, от прямо, от, знаєте, такі чорні були, що прям такі пісні. Аніме. Sega Mega Drive. От. Бо то все. Алкоголь, т.д. т.п. Etc. я не... То не моє. Так що дуже дякую.